А ви що, нам з бабусею навіть не передасте гостинців на Великдень? Питає я у доньки по телефону. Мамо, нам самим ледве вистачає, скаржиться донька. Ти у Сергія попроси, він тобі теж син. Ірина давно з родиною в Польщу виїхала, а потім і брата з сім'єю туди забрали. Так що двоє моїх дітей і четверо внуків живуть в Польщі, а про мене вони зовсім забули. Так склалося, що я в передпенсійному віці залишилася без роботи, а нову не могла знайти. Жили ми з мамою вдвох в селі і жили за її пенсію і продукти з городу. Тому я і наважилась попросити щось на свята у дітей, бо грошей не було навіть для того, щоб ковбасу купити і в кошик покласти. Та донька мені відмовила. А потім і син повторив її слова, мовляв, грошей самим не вистачає, а йому сім'ю треба годувати. Я все розумію, за кордоном гроші з неба не падають, але хіба ж я багато прошу? Всього трошки смаколиків передати мені і бабусі на свято, щоб на душі веселіше було. Такого сумного Великодня, як той, я не пам'ятаю. Ми посвятили в кошику яйця і паску, обійшлися без ковбаси, але мені прикро було, що, маючи двох дітей в скрутну хвилину, ніхто з них не допоміг. Моя сусідка, яка приїхала з Італії на свята, ввечері покликала мене до себе на каву, а я не витримала і все їй розповіла. А чого ти вдома сидиш, каже сусідка, збирайся, їдь зі мною в Італію, там ти і грошей заробиш, і старість собі забезпечиш. Я вчепилась за цю ідею за останню волосинку. Мама моя, дякувати Богу, на той час добре себе почувала, і я наважилася стати заробітчанкою. Про те, що я поїхала в Італію, дітям я не сказала. Вони дізналися про це вже пізніше, коли нарешті донька мені зателефонувала і запитала, як життя. Стала я заробляти євро, і за три роки вже назбирала тут доволі кругленьку суму. Я ж нічого не витрачаю, все на купку складаю. Мої діти здогадувалися, що гроші у мене є, і стали просити то на одне, то на інше, а я постійно відмовляла, мовляв, я поки що складаю, а як приїду додому, то вирішу, що робити. Моя донька так змінилася, коли відчула запах грошей. Щодня мені телефонує, питає, як я себе почуваю, і не забуває завжди нагадати про свої потреби. То їй одне потрібно, то інше. А я мовчу, не підтримую цю розмову, бо добре знаю, до чого вона хилить. В цьому році я нарешті додому приїхала, вперше за весь час. Мама моя вже дуже літня людина, їй важко самій, от я й повернулася. Не минуло й тижня, як з Польщі приїхала моя донька з внуками, мовляв, давно не бачились і вона скучила. Ірина сказала, що залишиться вдома до Великодня, бо в неї відпустка і вона хоче набутися з рідними людьми. А потім так, між іншим, стала мене донька про гроші питати, скільки я привезла і куди збираюсь їх витрачати. А я, як згадала собі той Великдень, коли ми з мамою без ковбаси були, так доньці прямо і сказала, що я не планую їй давати жодного євро. Ірина ще думала, що я жартую, а коли зрозуміла, що ні, то зібрала дітей і поїхала в Польщу, образилась дуже на мене.
Мені неприємна вся ця ситуація, але я вважаю, що зробила все правильно, бо сподіватися мені треба лише на себе. Я ці гроші відкладу і буду за них жити, тоді не доведеться просити нічого у дітей. Ірина і сама образилася, і брата накрутила. Тепер ні син, ні донька зі мною не спілкуються. Вони вважають, що якщо я маю гроші, то повинна їм щось дати, як мама. А яка ваша думка? Давати гроші дітям чи відкласти їх собі на старість?